Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буде таке коротеньке відео, поговоримо про кедри. Кедр – це хвойна рослина. Ну, ви чули таку назву кедр, чули кедрові горішки, які ростуть там десь в тайзі, в Кацапстані, але скажу, що то не кедри, тому що кедри – це рослина південна, а то ростуть там в Кацапстані, ростуть це сосни, сосни кедрові, і в них оце горішки, оці, що, про які ви знаєте вже давним-давно, і все-таки це сосна. А кедри – це рослини для півдня. Їх є три види, і я сьогодні вам їх покажу, у мене вони є. Наразі в нас кедр ліванський, ліванський глаука, він голубий. Дуже такий, бачите, ну він такий жорсткий, гілочки гостренькі в нього. Як бачите, він такий не дуже великий. Вони в пучках там ростуть багато таких, ось бачите, пучок. І тут росте дуже-дуже багато цих голочок зразу. Ось, бачите, пучок один і купа гілочок. Ось, бачите, пучок і купа гілочок. Ну, скажу, що <clears throat> рослина півдня. Краще всього росте це в нашій сьомій зоні без укриття, зовсім без укриття, з маленького екземпляру. Якщо ви в шостій зоні, то можна посадити, купувати доведеться маленький екземпляр і вкривати його на зиму. Ці гадські сусідські собаки, господи. Собаки збили. Ну, цей маленькі екземпляри можете купити сантиметрів 20-30 і перші зими вкривати. Він з часом, коли вже задерев'яніє, то можна буде його лишати зимувати, але вже коли йому буде роки 4-5, щоб він більш такий здерев'янів уже, щоб такий міцненький став. Тут, як бачите, стовбур вже товстенький знизу. Я ж кажу, він у мене росте роки 4, а можливо і 5 навіть. Гілочки підсихають, дуже не любить вапняні землі. Він у мене був трошки, ці гілочки сухенькі, щось прихворів, але я купувала в магазині. Ну, прийшла в магазин, там, де продаються всілякі отрути, сказала, що хвоя така, знаєте, і не живе, і не вмирає. Мені там на місці наколотили щось, і я поливала під корінь. Ну, думаю, що ще навесні ще попрошу для хвої щось таке, щоб ще попідливати.
Пішов гарно, пішов все-таки ото, що мені накалапуцяли, дало гарну підживку, але ще весною все одно буду ще підживляти і щось, і підкормку якусь візьму. Так, кедр ліванський, я ж кажу, зовсім-зовсім така рослина для півдня, любить сонце. Ну, всі кедри взагалі люблять сонце, люблять полив, але полив не люблять зверху. Він ще в мене, я ось трошки так досліджувала про ці кедри. До речі, за них геть мало інформації, тому доводиться методом тику доходити до всього. Тут кедр росте в газоні, і газон поливається влітку туманом, і поливається і кедр, і це спричиняє трошечки йому хворобу. Так, далі в мене теж кедр ліванський, зараз трошечки прогуляємось. Сьогодні в нас був приморозок і така, скажу, доволі прохолодна погода. Я планувала щось робити в городі, але довелося возюкатись на кухні. Наразі в нас теж кедр ліванський глаука пендула. Пендула, значить, плакучий. Бачите, в нього всі гілочки ростуть донизу. Те ж саме ось у пучку по 30-40 голочок такі. Ой, пучками ростуть. Бачите, гілочки всі донизу йдуть. Це моя друга спроба саме цього пендули. Перший чомусь зразу загинув, не вижив. Ну, я все-таки не зупинилася і купила ще один. І ось він підріс цей. Теж давненько у мене росте. Я думаю, що і той у мене на років 5, можливо, і більше вже росте. Якось я це не записувала. Бачите, зверху я його піднімала догори, а тут, бачите, він вже пішов такою дугою. Ще отам, де скільки арматура опора ця, скільки ще прив'яжу доверху, а тут нехай отак от згинається. От, буде такий, знаєте, плакуча-плакуча форма. Їх можна саджати на арку, ну, але саджати можна, все-таки їх краще саджати у нас на півдні, особливо кедр ліванський. Вони взагалі самі-самі такі теплолюбиві. Саме більше вони витримують до мінус 25 короткочасно. Треба буде їх замульчовувати дуже, ну, там, де коріння в приствольному колі, треба буде дуже замульчовувати. Ну, Так як у нас південь, я ж кажу, він у нас навіть без укриття зимував, не кажучи вже про інші сорти. Ліванський все-таки, ну сама назва ліванський, це говорить там, що він взагалі з півдню. Кедр, ну вже такий гарний. Вже за ці пару років він все-таки наріс дуже гарно. Стояв, стояв довгенько. І ось за пару років він добре мені такі видав прирости. От. Далі у нас цей красень-велетень, ви багато разів його бачили у відео. Це кедр гімалайський. Ну, це такий більш виносливий. Гімалайський говорить про те, що він в природі росте в горах. Значить, він любить там вологий клімат. І все-таки теж волога повинна бути під коріння. Ну, це взагалі, бачите, у нас вже деревинка. Я дуже давно купувала. Знаю, тільки його купувала як гімалайський, без уточнень, тому що вони є і голубі, і зелені, і отакі, бачите, такі трошечки жовтуваті. Так що вони різні є. Шишки вони дають, на жаль, десь після років 40 кедри, так що шишки ще будуть не скоро. <laughs> Ну, росте він у мене давненько цей кедр, купувала його. Ну, і купувала його таким десь сантиметрів 50-60, не малесенький. Вони є дуже різні, теж є і пендула, і чисто голубі гімалайські. Ну і цей більш витривалий. Я ж кажу, треба буде купити маленький екземпляр, перші зими вкривати його, і потім вже років 4-5 можна буде відкривати. Ще скажу, що <clears throat> взимку, коли, ну, хто живе північніше, в кого взимку сніг випадає, коли буває таке, що мороз, а світить сонце, він може обгоріти хвоя, тому треба буде прямо гарячою водою проливати навколо стовбура, щоб волога попадала в коріння, тому що коли сніг, земля мерзла і сонце пече, випаровується досить багато вологи. Це відноситься до всіх хвойних, не тільки до кедра. Взагалі, хто північніше живе, у кого сніги. У нас наразі в основному, коли сніг випадає, то сніг випадає на немерзлу землю, і волога доволі держиться, зберігається в землі, тому корінь не замерзше, і волога поступає до рослин, і у нас вони не горять. Ну, ще є такий кедр атласький, я його в тому році тільки купила, досить маленьким екземпляром. Ну, і ще геть малесенький. Атласький теж можна саджати туди північніше в кого. Так, тепер туди зараз дойду.
Ось кедр атласький, теж такий, бачите, ще малесенький. Теж вони є різні. Голубі, зелені, пендули і такі собі. Так, зараз знову буду виходити. Після приморозка просто болото. Скажу, що кедри дуже гарні, вони дуже пахучі. А якщо в кімнату відломати, там відрізати пару гілочок, то вони дуже-дуже пахучі. Молоденькі, от молоді просто ось цьогорічні, вони досить такі, не такі колючі, а вже оці старі голки, то вони вже колючі. Ще, ну, бачите, у гімалайського хвоя більш довша. Ось. Гарні рослини, хвойні, кажу, що досить рідко зустрічаються поки в наших садках, ну, тому що вони все-таки більш південні рослини, рослини півдня, тому на півночі їх люди, ну, деякі ризикують. Я знаю, що деякі знайомі у Фейсбуці купували гімалайський, ліванський кедр, але держали його в горщику, на зиму там його прикутували, приховували. Зараз не знаю, треба буде якось написати, запитати, поцікавитись, чи живі у них ті кедри. Ну, у нас на півдні, бачите, простіше з цим. Зате у нас не хочуть другі рослини рости, і хвойні теж. Але наразі кедри дуже гарна рослина, дуже чудова. Взагалі це ліванський пендула, взагалі він такий красень. Можете просто подивитись в інтернеті, коли вони вже великі, такі шикарні, такі красені, такі, знаєте, прямо такі якісь велетні, такі, не знаю. Ну, взагалі класнючі. Я коли їх побачила вперше, то захотіла. Цей пендулу купувала у жінки ще з однокласників, вона їздила в Польщу раніше, привозила, а той перший ліванський купувала. Є така сад, квітковий сад Ірини Ковальчук. В неї там і хвоя продається, і рослини. Ну, скажу, що в неї ціни такі не дуже маленькі. Кедр гімалайський купувала в давньої знайомої, ще розповідала, колись вона виїхала вже в Польщу, взагалі її нема в Україні. І атласький, я не пам'ятаю, просто набрала собі купити кедр атласький, і знайшла десь, і замовила, і купила.
В тому році весною я його купувала, це ось весною буде йому рік всього. Так що такі у нас рослинки. Ну, як і ялини і сосни, полюбляє кисловатий ґрунт. Ну, не такий сильно кислий, але бажано, щоб трошки кисловатий був. Я всі взагалі ялини, сосни саджаю, викопую ямки такі гарні, кидаю на низ пісок, потім ріжу, обрізаю ж хвою, обрізаю хвойні гілочки прямо з хвоєю, з гілочками, знову пісок, потім компост, перемішую це все і ось саджаю. І бачу, що доволі так приймаються хвойні рослини з такою сумішшю землі. Торф можна, в кого є торф, то можна торф, він має кислотність теж свою. А так як у нас торфу нема, то я кидаю, зрізаю, коли хвою обрізаю нижні гілочки, то їх держу саме сосну, ялину, тому що від туї ви цього не отримаєте. Туї і ялівці можна саджати просто в землю, кислотність вони не дають таку. Ну, друзі, ось поділилася своїми красеннями, тому що я часто проходжу повз. От тепер буду трошки розповідати про свої хвойні рослини. А навесні будемо розповідати про всі свої кущі й дерева, тому що в нас їх багато. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.